Корисний та практичний календар на холодильник. Ціна п'ятдесят гривень. Замовляйте на Family крапка ua або за номером на екрані. На Хмельниччині прогнозують потепління та періодичні дощі. Тиждень очікується мінливим, але помірно теплим. За словами синоптиків, у вівторок двадцять першого березня протягом доби ймовірний невеликий дощ. Вночі стовпчик термометра триматиметься на позначках плюс три, плюс п'ять. Вдень потепліє до одинадцяти-тринадцяти вище нуля. У середу двадцять другого березня вночі знову може випадати невеликий дощ, а день мине без опадів. Нічна температура повітря складатиме плюс два, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять. У четвер та п'ятницю двадцять третього — двадцять четвертого березня погода буде хмарною з проясненнями, без опадів. Вночі очікується п'ять-сім із позначкою плюс, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. В суботу двадцять п'ятого березня дощитиме, вночі невеликий дощ, вдень він може посилитися, небо буде хмарне з періодичними проясненнями. Вночі стовпчик термометра буде на позначках плюс п'ять, плюс сім, вдень температура повітря коливатиметься в межах плюс одинадцять, плюс тринадцять. У неділю двадцять шостого березня буде триматися хмарна погода, усю другу половину дня йтиме дрібний дощ, вночі плюс п'ять, плюс шість, вдень плюс одинадцять.